Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Audi A4 в кузові B8, повний S-Line. Це 16 рік, 190 тисяч пробігу, обслужений автомобіль, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 13 900. Бачимо контакти до власника. Автомобіль з безключовим доступом, є люк, пам'ять сидінь, електроскладання, шкіряний салон, сидіння з регулюванням, люк, старт-стоп, клімат-контроль, є камера, підказують, масло, фільтра замінені. Гарна, до речі, резина. Continental 22 рік. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Avensis. 11 рік, 265 пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка, ціна 8300. Тут бачимо контакти. Чистенький салон по автомобілю, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка. Більше інформації уточнюйте. Audi A4. 19 рік, 81 тисяча пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 21 500 доларів. Бачимо контакти. Так, чорний шкіряний салон. Пам'ять сидінь бачу. Люк.
Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Jetta. Так, машинка 2020 року, 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин з автоматичною коробкою, ціна 17 700 доларів. Бачимо контакти. Так, він код до перевірок. Кого цікавить, телефонуйте. А я поки що покажу, тут також зачинено по салону. Тканинний салон, автоматична коробка передач, кондиціонер. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7. В універсалі це 18 рік, 222 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка. Ціна 15 150, бачимо контакти. Комбінований салончик. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. 13 рік, 207 пробігу, 2.0 дизель, автомат, ціна 9300, бачимо контакти. Шкода Octavia RS. 19 рік, 217 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, договірна ціна, контакти бачимо. Комбінований гарний салон, темна стеля, автоматична коробка, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Fluence. 13 рік, 265 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 6350. Бачимо контакти. Так, зачинено. Тканинний салон, кондиціонер. Так, нам відкрили, покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Volvo V70. 11 рік, 197 пробігу, 1,6 дизель в рідній фарбі, ціна 7200. Контакти 068 3 сімірки 30 27. Так, світлий шкіряний салон, автоматична коробка. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Camry. 2006 рік, 2,4 газ, бензин, механіка, обслужена, ціна 7300. Бачимо контакти. Дуже тонована. Тканинний салон. Є камера заднього огляду, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen CC. Так, 13 рік, 183 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 11 899. Контакти бачимо, він код фіксую. Так, шкіряний салончик. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. На гарних дисках, резина гарна також бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4. 2006 рік, 350 пробігу, 1,8 газ бензин на автоматі, обслужена машинка, ціна 6800. Бачимо контакти. Тканинний салон. Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Так, п'ятий гольфік. 2009 рік, 232 пробігу, 1,4 бензин MPI, механіка, ціна 7 тисяч доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Hyundai Accent. Так, машинка 16 рік, 147 пробігу. Так, 1,6 бензин з автоматичною коробкою, ціна 8450. Бачимо контакти. Так, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Almera, 12 рік, 1,6 газ, бензин, механічна коробка, 232 пробігу, ціна 4900. Бачимо контакти.
Так, є підігрів сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat в американській версії. 14 рік, 158 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 14 300. Бачимо контакти. VIN-код. Шкіряний салон з регулюванням. Люк бачу. Ford Fiesta, 19 рік, 105 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка. Ціна договірна. Контакти бачимо, є камера заднього огляду. Скажіть, яка ціна буде?
10,2.
10 200. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7 в універсалі. 18 рік, 220 пробігу, офіційний автомобіль, 1,6 дизель на механіці, ціна 13 500. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Значить, є клімат-контроль, салон тканинний. Більше інформації уточнюйте. B8 Passat Alltrack. Так, 19 рік, 160 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 19 тисяч доларів. Бачимо контакти, VIN-код до перевірок. Так, мабуть, зачинено, так, зачинено. Гарна резина, гарні диски, парктроніки. Повний привід, хто не знає. Так, тканинний бачу салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, покажу Citroенчика. Каже власник, що гарна машинка. Citroen C4 15-го року випуску, 148 пробігу, двигун 1,6 дизель, механічна коробка передач, це офіційний автомобіль, придбаний в Україні, повністю обслужений. Тут контакти до власника. Ціна 8600 доларів. Покажу по салону. Є підігріви сидінь.
Чоловіка в капелюсі та окулярах. Також на місці злочину
Гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour в седані. 2006 рік, 157 пробігу. Вартість автомобіля 6500, 1,6 бензин на механіці. Так, тут додатковий опис. Фіксую. Контакти для уточнення інформації ось тут. Покажу по салону. Тканинний салон. Все стандартно. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. Sandero 2009 року, 205 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 5490. Тут контакти. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте.